Итак, всем привет! С вами онлайн одиннадцать Play, и сегодня мы снимем книгообзор. И книжка называется «Володар перснів. Братство персня». Ми бачимо тут пролог, а тут зміст. Е, от пролог полягає на тридцять чотири, тридцять п'ять страниць, і тут не тільки одна книга, тут дві книги. Виходить, що дві книги — це Гобіт, Хобіт, туди і звідси, і Володар перснів, от, Володар перснів, Братство персня. А третя і четверта книги Дві вежі, а четверта Повернення короля. І тут написано, що мапа, така цікавинка, на шістсот вісімдесят дев'ятій сторінці. Давайте подивимося. Тут є мапи, так, є ще. Вот мапи. Така перша мапа, вот мапи. Перша мапа. Друга мапа. Така мапа є. Така. Така. Це остання, напевно. Так, це остання. Форзац такий обикновений. Ну, і тут пару слів про книгу. Така книга. Ну, будемо вже пробач-, прощатися. З вами був онлайн одинадцять Play. До нових зустрічей.